Всім привіт! Раді вас бачити на нашому каналі. Так, що ж у нас сьогодні? 7 жовтня. Отакий мочар. Але гукнули, щоб здіскували города. Наш другої передачі. Зразу другою пішов під горбок. От таке болотяко. Тавруха стоїть. Не знаю, як воно там виробляється. Но мокро капець. Дощі таке налили, що це жесть. Згори другої і під гору теж другої. Гарно вироблялося, бо мокро сильно. Третя. Пішов третій. Так, може, якщо й глючить відео, то вибачайте. Бо знімаю на телефон, до камери ще руки не дійшли, бо немає на чому монтувати. Так що, отакі діла. Все, передають трохи погоди десь тиждень. Треба змолотити сою, кукурузу. І треба посіяти пшениці. 2 гектари, мабуть. Це такі в нас справи. Бо дощі залили. Попробуй, що роби, як воно все мокре. ЮМЗ не Джон Дір, але роботу робить. А забилося. Хто чистити буде? Треба почистити. Зараз круг пройдуть та й почистимо. Бо забилося. Пішов.
Болотяка яка. Зараз підемо в кабіну трохи. Дядько Роман! Хлопці, а що це таке? А як це називається? Коротше, дядько Роман так переключав передачу, що аж зламав рычага.
І ти не балакай.
Ой, біда. Біда. Добре, що в ЮМЗові легко передачі переключаються. Ноу-хау. Рычаг із труби. А, і таке буває. Так, на цьому у нас поки що все. Будемо ждати, поки підсохне. Хочемо посіяти нашою сівалкою, попробувати по такому. Нехай трохи підсохне. Попробувати пшеницю посіяти. Так, і попробуємо посіяти пшеницю. Може сьогодні, може завтра. І там ще один калим є. Теж посіяти пшеницю. Але не знаємо, як воно буде сіяти ще. Попробуємо, нехай підсохне. І потім ми попробуємо своєю сівалкою посіяти. Не знаю, чи вийде в мене відзняти це все діло, але постараюся. А на цьому поки що все. Все, всім миру, добра. А я поїхав додому поки. Все, всім пока.